Ой ти, річко, річечко, чом же та й не повна ти? Гоя, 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 чом же та й не повна ти? Гоя, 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 чом же та й не повна ти? Як же бути повною, бути врівень з берегом? Гоя, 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 бути врівень з берегом. Гоя, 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 бути врівень з берегом. Іванко напував коня, Галя брала воду тут. Гоя, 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 Галя брала воду тут. Гоя, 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 Галя брала воду тут.